Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас дуже цікава математика з комашками. Ну що, пограємо з вами? Допоможіть бджілки Маї знайти друзів. Де знаходиться подружка бджілки? Так, над деревом. Де знаходиться метелик? Вірно, на дереві. Де знаходиться коник? Під деревом. Де знаходиться мурашка? Правильно, праворуч від дерева. А де повзає павучок? Ліворуч від дерева. Хто знаходиться праворуч від дерева? Так, молодці, мурашка. А хто знаходиться ліворуч від дерева? Вірно, павучок. А хто знаходиться на дереві? Молодці, метелик. На іншій галявині літають метелики. Який метелик найвище? Вірно, жовтий. А який найнижче? Так, червоний. А який посередині? Правильно, білий. Червоний метелик де літає? Вірно, низько. А жовтий? Правильно, вгорі. А який метелик між жовтим і червоним? Вірно, білий. Порахуйте, скільки метеликів на галявині. Так, метеликів 5. Якого кольору метелик перший? Жовтого, правильно. А який третій? Синього кольору. А який четвертий? Зеленого, вірно. Якого кольору другий метелик?
Вірно, рожевого. А останній метелик якого кольору? Так, червоного. Який метелик між рожевим і зеленим? Так, синій. Який метелик між жовтим та синім? Правильно, рожевий. Допоможіть бджілці порахувати друзів. Скільки метеликів на галявині? Вірно, 5. Скільки сонечок? Так, 2. Скільки мурашок? Вірно, 5. Скільки бджілок? Правильно, 2. Скільки павучків? Так, 1. І скільки гусеничок? Теж одна. Молодці. Порахуйте, скільки метеликів та бджілок. Вірно, 2 метелика і 3 бджілки. Який метелик більший? Вірно, червоний. Порахуйте, скільки комах на кожній картинці. Скільки жучків сонечок? Вірно, 1. Скільки бджілок? Так, 2. Скільки метеликів? Вірно, 3. Молодці! Ви всі гарно попрацювали. А наше заняття підійшло до кінця. До побачення!